Життя за містом. Сьогодні це мрія багатьох, втомлених міською суєтою. Свіже повітря, необхідна інфраструктура та будинок, зведений за новітніми технологіями. За такими підходами будується житловий комплекс «Маріїнський», що розташований в селищі Великодолинське, за 25 хвилин від Одеси та 10 хвилин від Іллічівська. Неподалік розташовані відомі курорти Грібовка, Кароліно-Бугаз, Затока, а за 15 хвилин найбільший промринок «Сьомий кілометр».
Мы находимся за городом, это не загазованность, это не запыленность, хороший чистый воздух по сравнению, скажем, с центром Одессы.
Серед переваг і темпи будівництва, розповідає директор відділу маркетингу житлового комплексу «Маріїнський» Олег Поліщук.
Что касается то есть непосредственно вход в комплекс.
Усі свої попередні об'єкти компанія-забудовник здавала в чітко встановлені строки.
Всего год назад на территории второго дома жилого комплекса «Маріїнський» был котлован. В данный момент мы видим уже практически готовый дом. Летом 2015 года мы сдаем свой второй объект в эксплуатацию.
Перший будинок на 86 квартир зовсім поряд із новим будівництвом вже успішно здано в експлуатацію.
Строительство началось в 2012 году, в ноябре месяце, и сдали его в эксплуатацию, ввели в 2013 году, в декабре. То есть ровно год мы строили, то есть это уже до получения документов.
На наших очах будівельники ведуть роботи. На великі підйомні крани вантажать будматеріали. Робота кипить. Як пояснює начальник відділу продажів житлового комплексу Олександр Андріїшин, зараз робочі встановлюють стяжку.
Мы клиенту передаем дом не пустые стены, то есть без стяжки, без шпаклевки, да, то есть вообще без стен многие сдают, да, со свободной планировкой. Мы сдаем и стенами, с чистовой стяжкой, то есть вам остается только положить ламинат или там что у вас планируется, паркет, поклеить плитку, покрасить стены там, или поклеить обои, вы можете вселяться.
На верхніх поверхах всередині будинку також тривають роботи. У квартирах ми бачимо вільне планування, панорамне скління та чудовий вид на парк.
На территории жилого комплекса «Маріїнський» будут расположены детские площадки, спортивные площадки. В данный момент вы уже видели, как в парке мы оборудовали первую нашу детскую площадку. Это красивый благоустроенный парк на площади 3 гектара, который можно любоваться с наших панорамных окон, которые расположены в каждой квартире.
В кожній квартирі також встановлений двоконтурний котел, який дозволить мешканцям самостійно регулювати температуру повітря в будь-яку пору року.
На сегодня очень актуально это автономное отопление. Что с учетом того, что растут тарифы постоянно, люди хотят контролировать свои расходы.
У нас стоят корейские двухконтурные котлы, то есть которые позволяют установить термодатчики, и у вас это все дело проходит автоматически.
Не менш важливим є і теплоізоляція будинку. Фасад утеплюють не традиційним і екологічно небезпечним пенопластом, а новими сучасними матеріалами.
Дом мы полностью утепляем минеральной ватой, то есть это материал более чистый, стены у вас дышат, плюс он не горюч, то есть это тоже немаловажно. То есть и сейчас уже люди тоже, опять же, на это обращают внимание.
І ще одна приємна новина. Неподалік розташована артезіанська свердловина, яка забезпечить жителів кристально чистою джерельною водою. Місце розташування житлового кварталу вигідне. Мешканців оточуватиме все необхідне для повноцінного життя.
Что касается инфраструктуры Мариинского, это, безусловно, большая прилегающая территория. На каждую квартиру есть парковочные места. Территория вымощена тротуарной плиткой.
Також на території житлового комплексу «Маріїнський» буде розташований супермаркет з власною хлібопекарнею. І, що найважливіше, постійне маршрутне сполучення з Одесою та Іллічівськом. Тож мрія про екологічно чисте життя за містом цілком реальна. Здача другого об'єкту в експлуатацію відбудеться влітку цього року.